Всім доброго дня! Змонтували котельню на базі газового котла, електричного котла і бойлера косвенного нагріву. Котел у нас газовий Арістон конденсаційний і електричний котел у нас Протерм. Бойлер косвенного нагріву Drazice. Постачальники всього цього обладнання компанія Т Т С К. І ми покажемо, що ми зробили. На газовому котлі встановили на зворотньому лінії е, магнітний фільтр компанії. Встановили розривний сифон для того, щоб у нас конденсат уходив. Також змонтували на електричному котлі заворот, то теж на зворотньому лінії фільтр магнітний встановили. Також встановили фугас для того, щоб у нас електричний котел грів бойлер косвенного нагріву. На бойлері косвенного нагріву встановили все роз'ємні крани, крани, клапан безпеки і розширювальний бак. Також у нас є циркуляція на насос у нас енергозберігаючий з функціями там день, день, ніч і багато іншого. Ось така у нас вийшла невеличка котельня. Ще у нас є там тепла підлога. Звертайтесь.